Інший ядерний об'єкт Ірану – головна ціль Ізраїлю. Прагнення Тель-Авіва будь-що вразити цей комплекс може стати причиною залучення у війну американської зброї, адже лише Сполучені Штати мають відповідні бомби. Дональд Трамп поки вагається, утім Ізраїль переконує, гра вартує свічок. Знищення цього об'єкта остаточно зруйнує ядерну програму Тегерану. Що ж це за місце? Йдеться про секретну ядерну базу Фордо. Де вона розташована і чому її так важко уразити, розкаже Владислав Політ.
Цей об'єкт називають головною ядерною базою Ірану, а ще, цитую, його політичною та стратегічною заявою. І саме тепер у розпал війни між Тель-Авівом і Тегераном на це підприємство полює не лише Ізраїль, а, схоже, і його союзники.
Звісно, вони хотіли би зупинити наші атаки, зупинити та продовжити створення машин смерті. Це ядерна зброя та балістичні ракети, які загрожують існуванню ізраїльського народу.
В Ірану купа проблем, і зараз вони хочуть вести перемовини. Я запитав, чому ви не хотіли цього два тижні тому? У вас була би країна.
Натомість уже зараз під ударом може опинитися Фордо. Саме його і називають найбільш укріпленим ядерним об'єктом Ірану. Втім, які перепони існують для його ураження? Фордо розташований приблизно за сто шістдесят кілометрів від столиці. Будували його впродовж двохтисячних. Фортецею Фордо називають не просто так. Об'єкт, призначений для збагачення урану та його зберігання, звели просто вгорі. А саме виробництво заховане на глибині близько ста метрів. Цей завод секретний і досі про Фордо, принаймні у відкритих джерелах, інформації обмаль. І саме тут, за даними МАГАТЕ, рівень збагачення урану досягає позначки у вісімдесят три і сім відсотків, критично близької для створення ядерної зброї. Тож Фордо має п'ять тунелів, велику опорну споруду, вентиляційну шахту, широкий периметр безпеки та, власне, центрифуги для збагачення урану. Втім, вразити підземне виробництво ізраїльтянам не під силу. Для цього потрібна така неядерна зброя, яка є в арсеналі лише однієї країни. Для цього потрібна зброя союзників із Вашингтона. Мова про найбільшу неядерну протибункерну ракету МОП, яка є у власності винятково Сполучених Штатів. Її вага понад тринадцять тисяч кілограмів, а довжина шість метрів. Одна така бомба здатна проникнути в заглибшки на шістдесят один метр під землею перед вибухом. Тож, як зазначають у бі бі сі, для ураження Фордо найімовірніше знадобиться послідовне застосування декількох ракет МОП. А єдиним винищувачем, який здатен нести такі заряди, є американський літак-невидимка бі два.
Ці ракети справді єдина зброя у світі, потенційно здатна успішно вразити такі об'єкти, як Фордо. Ракета, власне, була розроблена для ураження цілей у горах, однак спочатку розглядалася для можливого застосування проти К Н Д Р.
Утім, якщо ядерний об'єкт Фордо уразити не вдасться, західні аналітики зазначають, існують також інші методи, зокрема, наземна військова операція Ізраїлю. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.